Чому наш народ, наша держава так страждає? Чому у нас війна і так багато людей гине? Коли це все припиниться? Можливо, ми, українці, чимось завинили перед Богом? Можливо, ми зневажили чи не слухались Господа, і це його гнів за наші гріхи?
В Біблії Господь дав чіткі вказівки, що саме потрібно робити людям, щоб отримати благословіння для себе та своїх дітей. І також написано, які вчинки призводять до прокляття.
Коли мамусі й татусі вирішують вбити свою ненароджену дитину і дозволяють лікарю зробити аборт, це призводить до благословіння чи прокляття? Чи може Богу подобатись вбивство малята в утробі? А більше тридцяти мільйонів абортів за роки незалежності – це багато чи мало? Як Бог на це дивиться?
Я постійно на вулиці, в школі, в магазинах, повсюду чую від дорослих та малих лихослів'я. Я не хочу їх чути, вони мені неприємні. Бог каже, що це гріховна сатанинська мова. Але в нашому суспільстві неначе хтось дав невидиму відмашку, і матерні слова тепер усюди. Як Бог на це дивиться?
Наш сучасний світ досить інноваційний, прогресивний та прагматичний. Люди кажуть, що віра в Бога – це щось застаріле та нікому не потрібне. А віра в екстрасенсів, магів, гадалок, мольфарів, ворожок – це модно та актуально? Чому так багато звертаються до них, хоча Слово Боже забороняє це робити? Біблія каже, що це огида в очах Господніх.
Чому в одній і тій самій Україні так багато людей проливають свою кров і так багато гине? Але і в той же час багато інших українців безсовісно, безсоромно крадуть та наживаються на війні. Чому суспільство поважає та славить тих, хто збагатів нечесним шляхом і продовжує це робити шаленими масштабами? Як Бог на це дивиться?
Скажіть нам, будь ласка, та країна, яку ви, дорослі, будували тридцять років, вона подобається Богу? Наша Україна може бути благословенною та мирною? Ви розумієте свою відповідальність перед Богом і перед вашими дітьми?